13 листопада в комунікативному центрі будинку уряду відбулася експертна зустріч на тему «Імплементація закону України про вищу освіту у новій редакції». У заході взяли участь перший заступник міністра освіти і науки України Інна Совсун, голова громадської ради при МОН Галина Усатенко, член громадської ради при МОН Єгор Стадний, представники інститутів громадянського суспільства, навчальних закладів і засобів масової інформації Дніпропетровської, Одеської, Львівської та Харківської областей. Учасники зустрічі в режимі відеозв'язку обговорили стан упровадження закону України про вищу освіту. Зокрема, йшлося про організацію навчального процесу університетів, формування навантаження викладача, державне замовлення, штат науково-педагогічних працівників, пільгові категорії абітурієнтів, підняття престижності професії освіти тощо. Крім того, міністерство планує скасувати низку постанов, що заважають університетам реалізовувати принципи автономії.
Ключовим концептом пропонованих змін є розуміння вищої освіти як фундаментального життєвого потенціалу, і в такій моделі важливо розуміти, що процес навчання – це є процес, сконцентрований на постійних життєвих пошуках. Немає готових відповідей, а є пошук саме цих відповідей, саме цих механізмів. Чи готові ми до зміни такої свідомості, яка потребує часу для роздумів, яка потребує навчання, яка потребує врешті зміни власної свідомості? Хто зна, хтось більше готовий, хтось менше готовий, але на загал навряд чи готові всі. Але в зв'язку з цим ми маємо другий виклик. Ми маємо значний виклик часу, адже з 1 вересня 2015 року ми маємо почати роботу за новими вимогами. Це і 25% вибіркової частини для студентів, це і компетентнісний підхід, скоординований з національною рамкою кваліфікації, це і новий 600-годинний підхід до формування навантаження викладачів.
Всі знають про те, що було скасовано наказ про обов'язковість застосування кредитно-модульної системи. Зараз пішов в Міністерство юстиції на затвердження наказ про скасування наказу про організацію навчального процесу, тому що відповідно до нового закону про вищу освіту, власне, вищі навчальні заклади повинні розробляти свої індивідуальні положення про навчальний процес. І сьогодні, буквально одразу після нашої з вами зустрічі, в міністерстві відбудеться нарада, де університети спільно з представниками міністерства проговорять те, яким чином можуть виглядати, що має бути включено чи не має бути включено в власне внутрішньоуніверситетські положення про організацію навчального процесу. Хочу повторити, що це не нарада для того, щоб міністерство розповіло університетам, що робити. Це нарада, власне, для того, щоб університети один одному розповіли, поділилися проблемами, ідеями, напрацюваннями щодо того, яким чином розробити власні положення про організацію навчального процесу.
Ще ряд документів, які потребують змін, які мають затверджуватися Кабінетом міністрів. Ми зараз вже листопад, ми з вересня місяця чекаємо погодження від всіх необхідних інстанцій, які стосуються внесення змін або скасування тих постанов Кабінету міністрів, які втратили актуальність у зв'язку з вступом в дію нового закону про вищу освіту. Це і порядок працевлаштування випускників, тому що в новому законі досить чітко вказано, що має бути зафіксоване право на вільний вибір праці після закінчення університету. І цілий ряд інших постанов Кабінету міністрів, які конче потребують змін для того, щоб можна було рухатися далі. І, власне, на жаль, я повторюсь, що сьогодні у нас листопад, ми у вересні місяці запустили процедуру погодження цих документів, і вони досі десь блукають по міністерствам. І процедура погодження триває вкрай, вкрай довго, значно довше, ніж нам самим хотілося би.
Такі зустрічі за участі представників вищих навчальних закладів мають стати традиційними. Організація навчального процесу, формування навчальних програм, а також навантаження викладачів та студентів, учителів і школярів – ці питання стануть темами наступних нарад. Подібні трансляції також проводяться і на освітньому порталі «Педагогічна преса».